Храм при лікарні – це не просто нормально, це надто важливо. Без лікування душі не може бути здоров'я тіла. Тому сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять преподобного отця нашого Агапіта, чудотворця Печерського, нашого співвітчизника, який цю істину знав. Він спочатку лікував людські душі, а потім і людські тіла. І те, і друге у нього чудово получалося. Минуло вже майже тисяча років, а церква шанує його пам'ять, звертаються віруючі люди до нього за допомогою у своїх хворобах душевних, духовних, тілесних і отримують зцілення. Тому що кажуть, що до порожньої криниці люди по воду не ходять. Тому хай Господь у цей святковий день всіх одеситів, віруючих, всіх наших глядачів благословить міцним здоров'ям, дасть мирне, довге, щасливе життя під українським небом. Преподобний отче наш Агапіте, моли Бога за нас грішних.
Яко да Царя всех подымем ангельскими невидимо донесем учинник. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.